Наші старші ще до експресу, до білету в один кінець, до чайників з голим дротом, до обіцянок всіх чудес. Середні вже знали вагонний дух, як пахне плацкарт і трохи Турція у подушках. От таке нам щастя йшло на слух. А менші вони народились під стукіт сирен, коли чай з лимоном дають тим, хто на правильний день, коли провідниця, як ікона, Сердючки зроблена броня, зі зіркою прямо в лобі, цитатою: "Ви шо, на Європу, га?"
То а зелене світло блимає, а лінії плачуть рейками. І ми їдемо, їдемо, як завжди, без гальм. А в начальника бункер і сейф, а у нас ще один хліб без дріжджів. Але ще їдемо, їдемо, спимо. Тук, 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 та.
Порівну купе, та не завжди порівну шанс. Когось посадили за вірші, когось за контрабас, а кому пощастило, тому дали міст тримати через річку з крові, сліз рабства, що клекоче біля брами. А ззаду
вагон поштовий з книгами, що здали самі війну, і тюремний, де люди як експонати системи. А ще є вагон золотими зубами, збирає їх інкасатор із мундиром в червону лінію. Мене спитали: "Золото маєш?" Я кажу: вже не маю, лиш на пам'ять ім'я і світлину. О, а зелений, зелений, зелений світ. Начальник мовчить, він з бункеру свій. І ми їдемо, їдемо, вже трясеться броня. Під нами Париж, під нами Рим, та ми ще тут у літературнім пакетні війни та вірші Лесі тук-тук.
Ти в який вагон? У купе з альпійським чаєм і чорною правдою. А я з волонтерами. Ми збираємо слова. А я сьогодні втратив брата і зуб, але ми їдемо. Головне, не виходь між станціями, там мова, там мовний омбудсмен.
О, а зелений вогонь то наш шанс і страх, а провідниця махає зіркою, ніби хрестом в руках. І ми їдемо, їдемо з останніх сил без мап. І Париж нас чекає з латексу стіни, Берлін дає нам форму, як національний вініл. Та ми все ще тут, в поїзді тук, тук, тук. Та це балада про країну, що живе на рейках часу, де чай із турецької подушки, де діти сплять, а мами тримають за хустки, бо світло зелене, а гальма давно здали в ломбард.